Хто чекає якусь підказку, то буде вам особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки воском, регрес, обучення, ритуальні свічі, родові практики, онлайн-школа. Для людини, яка чекає підказку. Будьте уважні. Підказки будуть приходити ззовні. Будьте послідовними у своїх діях. Підказка, навіть якщо прийде, ви провіряйте цю підказку, не все пускайте, як будто це ваше. Та же, грубо говоря, кажу там по картах Таро, вам дають якусь підказку, то не означає, що вона може бути вам вся. Ви повинні це розуміти, що не завжди це може бути вам. І повинні фільтрувати. Підказка буде йти по партнеру, по людині, яку ви можете зустріти і з якою можете мати теплі почуття, можливо, навіть кохання. В цьому може вийти у вас чудовий союз. А чи любовний, чи діловий, вирішувати вам. А, от в чому ви хочете підказку почути. <laughs> Вибор, ви хочете вибор почути, якого вибрати. Чи буде то любов, чи то буде бізнес. Ну, тут вам треба буде через підказку йти. Кого питання по здоров'ю, підказка по здоров'ю. Приділіть увагу, профілактичний огляд, імунітет любими способами. Хочете народними, хочете, ну, надо організм подкачати свій. Дивіться, знову йде підказка по вашій підказці. Ви хочете вирішити ситуацію, яка зв'язана з цими двіжухами. Ну, вам тоді потрібно буде уважно до порад, які приходитимуть ззовні. Прислуховуйтеся. Получається, що вже другий раз так кажуть, значить хтось або ви не чуєте, або ви не готові були почути, або ви вперті. <laughs> Я думаю, що останнє. <laughs> Це про якесь нове знайомство.
Це нове знайомство. Настав час, все таємне стає явним. Вам може відкритися секрет, який від вас старанно приховували. Найближчим часом зверніть увагу на чоловіків або жінок, які зустрічатимуться на вашому шляху. Один з них принесе вам гарну новину. Нормальна підказка. Два рази підказка, що почуй мене вже, почуй, скільки вже можна тобі казати. Ми тобі вже говоримо раз, ми тобі говоримо два, чого ж ти нас не чуєш? Це може сигналізувати вам однаковими цифрами. Це можете щось почути, якісь слова, щось побачити, і вам воно, як еврика, більше пускайте через відчуття, через серце, через тіло, через мурашки, через ощущення. Сюдою краще пускайте. Не через его, а сюдою вчіться. Приймайте.